Віталій Бутелі шахів грає проти Садпіко. Італія, рейтинг 1986. Що, забереш пішака? Really? Ну, вже 3, там буде утарок. Тут же ж лінія H під короля буде відкрита. Не дуркуй, я тебе прошу. Правильно. Типова ідея тут в Паульсені по чорним полям шпілити. Навіть жертвувати можна. Десь. Кінь. Так. G3. Можливо, не працює, а можливо і працює. А можливо, кінь Е5. І тут буде слон Е5. Добре. Почекаємо трошки. Це мені хід не подобається. З іншого боку, що тут ще робити? Десь хочу підготувати якусь жертву, але ще вона не готова.
Ну, я й не очікував іншого, що ти тут зробиш якийсь другий хід. Взагалі. Що ти просто нападеш на мене. Можливо, кінь С4 зіграю. Там якось нападу. Потім десь буде погрожувати Е5 вилкою. Він може просто укріпитись тут максимально там. Щоб не переживати, що йому зараз замотую його. Але я тоді буду грати десь на ферзовому фланзі. Користуючись тим, що там після Е5 слон буде виключений. Ну, я так хочу. В ідеалі. Але це боротьба, тому суперник може щось придумати проти моїх планів. Я й оце й не сумнівався, що ти туди підеш. От не сумнівався в тобі. Розумієш? Ну, залишай тобі слона. Залишай. Біле поле віддав. Тепер я можу десь і F5, і по білим полям покататись. Так, йому хоч би що. Хоча ти можеш кінь F5 стати, да? Ну, кінь F5 я візьму. Ти візьмеш, я візьмеш. Кінь F5, G6. Шах взято, взято. Ну, тут буде підвисати то. Це заставляє думати. Може скинути, да, пішака? Ну, це буде навряд чи на його користь, тому я піду так. Профілактично поки що. Ну, що скине, то тут, в принципі, слон мене запрацює біле поле. Хоча він не так працює. Тепер хочу піти. Забрав поле F5 і хочу тепер Е5.
Все-таки в нього фігури поки що так собі працюють. Слон на c3. Так, окей. Суперник нікуди не поспішає. Добре. Так от, так от. Так от. Що я зіваю, не знаю. Тут все тримається. Знову ж таки, слон не грає. Висить тут. В ідеалі взагалі зараз по білим полям. Так, своє щось робить. Ну, окей. Напав. Програв суперник, скоріше за все, по позиції також там у нього не дуже. 72 на 79. Так. Поганий хід. Слон c5, ну добре. У мене була ідея, якби я її реалізував. Помилка, да? Слон Е5, тому що мене невдало, король по центру, і тут невдало стоїть все в конкретній позиції, тут тактика у нього є. Слон Е5, класний хід. Якщо з дуру взяти, то тут, мабуть, мат. Мат взагалі. Cancel it. Тактика. А коли виграєш пішака, потрібно завжди думати, чи є в суперника за це компенсація. А тут не просто компенсація. Не просто компенсація. А тут уже якби два зайвих пішаки, тут цей ще втрачається, два слони. Гарна позиція.